П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять.
двадцять три відтискання від землі у пам'ять про полеглого на війні захисника Костянтина Юзвюка виконали рівняни на головному майдані міста. Солдату було лише двадцять три роки. Останнім для нього став бій на запорізькому напрямку шістнадцятого липня. Попрощатися з молодим рівнянином прийшли кілька сотень людей. Мама хлопця Ольга Юзвюк зачитала фрагмент із заповіту, який написав її син. Костянтин хотів, аби оточення зустріло його смерть легко, але цінувало кожну хвилину свого життя і впливало на зміни у своїй країні.
Якихось цитат чи повчань від мене не буде, бо я ніхто. Але було б круто, якби ви їздили на табори по відбудові України, проводили культурні заходи, об'єднувались, подорожували, пробували себе в чомусь новому і приймали виклики.
На прощання з Костянтином його друзі прийшли у вишиванках із квасом Тарасом. Активний та веселий у цивільному житті хлопець прагнув, щоб і після його смерті люди не впадали у депресію, а навпаки пам'ятали про цікаво проведений час разом та усі ті дійства, в яких брали участь.
Вривався в усі двіжухи, які знав, але, ну, адекватні. Він був проти алкоголю, проти наркотиків, ніколи не курив, абсолютний веган. <laughs> Ем, його сюди їдуть зараз люди з усіх міст. Ем, навіть я знаю, що їде трансфер з Києва, чисто, чисто знайомих.
Активна громадська позиція Костянтина проявилася ще в юному віці. У тринадцять років він був активним учасником Революції Гідності, малював плакати і приєднувався до народних віче. Потім активно волонтерив, допомагав військовим, цивільним та тваринам. За словами рідних та друзів, Костя наповнював енергією всіх навколо.
Багатьом з нас випала честь знати його не тільки як волонтера, активіста і найдостойнішого громадянина України, а як людину, яка підтримає, яка запише тобі п'ятихвилинні голосові і в потрібний момент, ніби відчувши, запитає: «Привіт, як ти?»
У своєму заповіті Костянтин написав, що не хотів би, аби церемонія прощання з ним проходила класично, зі службою, священниками та квітами, натомість закликав усіх продовжувати допомагати армії та донатити. А ще бажав, щоб після смерті його тіло кремували, а його могила не займала місце на кладовищі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брожицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.